Пан Василь, дуже дякую вам за запрошення і надзвичайно важливу тему, яку ми сьогодні обговорюємо. Я хочу на глобальному рівні зазначити, що дійсно питання дуже важке, і зупинити міграцію саме там, в тому числі і жінок, скажімо так, це питання комплексне і багато від чого воно залежить, звичайно, тим паче в умовах військового стану і повномасштабної війни. Тому я хочу зараз коротко розказати про те, що ми, як Державна служба зайнятості, на сьогодні робимо для того, щоб зацікавити жінок все ж таки залишитись в Україні і опановувати себе, можливо, в інших професіях і спеціальностях. Ну, по-перше, з минулого року запущена державна програма «Мікрогранти для розвитку або створення власної справи». Хочу сказати, що наразі країни Європейського Союзу також рухаються шляхом того, що розуміють, що треба розвивати підприємницьку ініціативу не тільки серед безробітних, які зареєстровані в службі зайнятості, а взагалі серед населення. І я вважаю, що ми, як Україна, зараз зробили теж дуже великий крок в цьому напрямку, і саме ця програма, вона також дає поштовх для того, щоб залишатись в Україні і щоб розвивати власну справу. Можу сказати, що з 1 липня 2022 року, коли була запущена ця програма, вже прийнято більше 8 тисяч рішень. І 55% рішень – це саме прийняті по розвитку бізнесу саме жінок. Маємо дуже схвальні відгуки, тому що, окрім того, що ти розвиваєш власну справу, ти ще започатковуєш нові робочі місця, і це є дуже важливо на сьогоднішній день для економіки. Нещодавно ми також розширили таку програму для дружин наших учасників бойових дій, і вони також можуть отримувати грант в більш навіть підвищеній сумі до 500 000 гривень для того, щоб створювати або розвивати свою власну справу. Далі наступний великий зараз ідеологічний напрямок нашої роботи – це саме підвищення кваліфікації і надання нових навичок. Те, про що ви говорили під час свого виступу, що зараз дійсно дуже багато роботодавців замислюються над тим, як умовно, я умовно кажу, чоловічим професіям зараз перенавчати жінок, які саме і працюють на їх підприємствах. І я вважаю, що ту роботу, яку ми на сьогодні робимо як служба зайнятості, окрім перенавчання людей, які зареєстровані в нас як безробітні, ми дуже популяризуємо нашу програму надання ваучеру на навчання. І саме ця програма, вона розрахована на людей, які старше 45 років, для підтримання своєї конкурентоспроможності на ринку праці. Можу сказати, що більшість ваучерів, які отримані в цьому році, а це більше 15,5 тисяч вже видано ваучерів на перенавчання в цьому році, це жінки. І серед топ професій та спеціальностей на першому місці це психологія, більше 3 тисяч ваучерів, це кухар, це медсестринство, це соціальна робота. Умовно кажучи, це топ таких професій, спеціальностей, які на сьогодні отримують в тому числі наші жінки. Окрім програм, яких я зазначила, в нас є безліч інших можливостей для жінок. Звичайно, ми проводимо професійну орієнтацію, коли люди до нас звертаються до служби зайнятості. Ми допомагаємо з пошуком бажаної роботи для людини. Ми можемо проводити профорієнтацію для дітей і спрямовувати дітей на вибір правильної професії згідно їх навичок і їх внутрішнього, скажімо так, спроможності до тієї чи іншої професії. Сьогодні у вас в залі присутня моя колега, директор департаменту стратегічного планування Ольга Купрій, і я хочу їй передати слово. Ольга більш детально розкаже в цифрах про те, що ми робимо, і про всі наші інші напрацювання. А вам дякую за підняття важливої теми і те, що ми її зараз висвітлюємо, і все більше і більше людей можуть це побачити і користатися нашими послугами. Як я завжди кажу зараз, що ми змінюємо службу зайнятості, і ми також змінюємось. Ми не хочемо бути інституцією, яку умовно називали біржею, яка тільки займається виплатою допомоги по безробіттю. Повірте, ми перенавчаємо зараз наших фахівців, і ми дійсно хочемо бути підтримкою для кожного нашого громадянина і надавати не тільки допомогу по безробіттю, а взагалі змінювати життя людей і вводити їх в активний ринок праці.